Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами поділюсь рецептом дуже смачної смаженої рибки. І ще універсальним кляром, який підходить до риби, до м'яса, до будь-чого. Я сьогодні буду готувати щучку, філерувати я не буду, ось так буду нарізати шматочками. Що нам знадобиться для кляру? Це в мене яйця, йогурт грецький, звичайно, можна замінити сметаною, у мене, ну, наразі йогурт. Сіль, перчик і борошно, звичайне пшеничне борошно. Нарізаємо щучку. Я буду нарізати шматочками десь ось, ну, по сантиметру півтора. Рибу я нарізала, присолила і приперчила звичайним чорним меленим перцем. Я не люблю приправи до риби, вона ще більше підсилює смак рибний. Тому ось так і залишимо, ну, хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Робимо кляр. Вбиваємо яйця. Ось так виделочкою трішки розіб'ємо їх. Додамо йогурт. Десь три-чотири столові ложки. Також розмішаємо, підсолимо і додамо борошно. Потім розкажу, скільки борошна пішло, пішло в мене в кляр. Дивіться, ось такої консистенції. Він не дуже такий і жидкий, і не дуже такий густий, такий середньої консистенції в нас має вийти кляр. Тепер ставимо і будемо нагрівати пательню. Додамо олію, звичайну рослинну олію. І почекаємо, поки вона розігріється. Все, олія наша розігрілась, макаємо ми рибку в кляр і викладаємо на пательню. І так кожну рибку. Перегортаємо нашу рибку і зменшуємо вогонь. Друзі, ось така гора в мене смакоти вийшла. Дивіться, яка гарнюня рибка, і все дуже швидко. Це дуже дійсно чудовий кляр, він підходить до всього буквально. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!